Вітаю, я Скрипка Євген. Сьогодні піде мова про повідомлення. Ви можете його бачити в нижній частині екрану. Язык интерфейса платформы укр не совпадает с языком интерфейса пользователя ru. Сьогодні я розповім вам, як прибрати це повідомлення, на що воно впливає, які наслідки це може мати. Розглядаємо ми це на прикладі демо-бази BAS Бухгалтерія для України, редакція два один на платформі BAF. Давайте подивимося на меню. Ми бачимо, що воно російською мовою. Поточний користувач у нас зараз, бачимо зверху справа, Абдулов Юрій Володимирович. Давайте перейдемо і подивимося на цього користувача. Відкриваємо адміністрування, налаштування користувачів та прав, користувачі. Ось наш Абдулов. Відкриваємо. І так бачимо, що у нього мова інтерфейсу програми таки російська. Так, давайте подивимося, що в нас з друкованими формами. Наприклад, відкриємо рахунки, нам байдуже. Також бачимо, що в нас рахунок формується на російській мові. Добре. Оскільки ми проживаємо в Україні і всі наші документи мають бути на українській мові, нас це не влаштовує. Давайте перейдемо ще в адміністрування. Тут у нас є друковані форми, відкриваємо. І в нас ось є налаштування, яке впливає на друковані форми. Зараз у нас тут порожнє поле. Ми маємо можливість вибрати декілька варіантів. Нас цікавить на, на даному етапі це українська мова. Нам потрібно, щоб документи друкувалися українською мовою. Закриваємо, повертаємося до нашого рахунку, пробуємо його роздрукувати. Бачимо, що в нас тепер змінилося. У нас написи всі на українській мові, ніби все добре. Так. Давайте закриємо це. Рахунки також. Але є в цьому випадку є один все ж таки момент. Давайте відкриємо звіти, наприклад, оборотно-сальдову відомість за рахунком. Виберемо період, нехай це буде березень. Так, натиснемо «Сформувати».
Так, і що ж ми бачимо? Ми бачимо, що тут у нас не все добре. Чомусь, не дивлячись на те, що в нас вказано всі друковані форми на українській мові, тут у нас все ж таки продовжує виводитися на російській мові. У нас март. Хоча інше, от счет у нас на, это, на російській мові, працівники організації у нас на українській мові, разом теж на українській. Сальдо, обороти тут вже на російській мові. Тобто щось, щось таке не так. Давайте розбиратися. Давайте ми спочатку тепер спробуємо вказати мову користувачу, задати мову інтерфейсу у користувача українську. Так, ось, вказали. Так, в нас нічого не змінилося, бо нам потрібно перезапустити програму. Давайте ми її перезапустимо. Той самий Абдулов. Відкриваємо. Так, у нас змінилася, змінилась мова. Ми бачимо. Також ми бачимо, що у нас е, при відкритті е, не з'явилося те повідомлення. Добре, давайте подивимося, як у нас формуються друковані форми. Роздрукуємо рахунок. Бачимо, тут все добре. Давайте спробуємо відкрити оборотно-сальдову відомість. Так само у нас буде за березень. Хм. Бачимо, що все ж таки, хоч повідомлення і відсутнє, але у нас оборотно-сальдова відомість формується не зовсім коректно. Таке не роздрукуєш. Якщо ми візьмемо, то так, тут у нас март. Це не зовсім добре. Чому так? Давайте розбиратися. Так, по-перше, ми вказали мову інтерфейсу. Тут у нас все вірно. Українська мова. Так, добре.
Тут в налаштуваннях в нас, нас теж стоїть українська мова. Що ж не так? На жаль, нам потрібно зараз перейти в конфігуратор, щоб перевірити ще одну інформацію. Так, відкриваємо в конфігураторі. Так, це наша база. Відкриваємо адміністрування. Тут в нас є регіональні установки інформаційної бази. Відкриваємо, і ми бачимо, що в нас тут мова країна вказана Російська Росія. Давайте змінимо це на Українська Україна. Натискаємо ОК. Все, зміна відбулася. Давайте тепер закриємо. Відкриємо в користувацькому режимі. Так, бачимо, меню в нас на українській мові. Давайте спробуємо, перевіримо друк. Так, рахунок. Все добре. Давайте перейдемо до звіту. Сформуємо. Ось, тепер ми бачимо, що все добре. Тобто, якщо якісь виникають проблеми з мовою інтерфейсу, то на це може впливати дві речі. Перша – це мова самого інтерфейсу, який ви можете переглянути в адміністрування налаштуваннях користувача. Відкриваємо, дивимося. Так, ось тут. Після зміни мови користувача, тобто інтерфейсу, потрібно обов'язково перевірити, щоб в друкованих формах було вказано, що ми друкуємо на українській мові. Так. Перевірити, перевірити обов'язково потрібно друк саме оборотно-сальдової відомості через те, що частину того, що виводиться тут, формує сама платформа. Якщо вона бачить якісь інші регіональні налаштування, то відповідно тут буде виводитись неправильно.
Це ми теж е, перевірили, зрозуміли, і я вам показав, е, де це зробити. Зараз у нас друкується все вірно. А що, якщо ми хочемо, щоб е, документи всі друкувалися українською мовою, але інтерфейс у нас був на російській мові? Давайте зараз спробуємо просто змінити мову цьому користувачеві на російську. Так, для того, щоб ці зміни подіяли, нам потрібно перезапустити знову програму. Угу. Так, що ж у нас тепер? Ми знову бачимо, що у нас дещо змінилося. Так, тут у нас, да, мова у нас інтерфейсу російська. Дещо у нас тут пишеться на українській мові. Дещо у нас пишеться зверху, де початкова сторінка, на українській, і, але пишеться, наприклад, сьогодні седьмое апреля. Так? Тобто, і знову з'явилося у нас повідомлення це. Давайте спочатку подивимося взагалі, як у нас зараз ведуть себе друковані форми. Відкриємо той же самий рахунок. Рахунок на оплату, постачальник. Так, тут у нас все добре. Так, давайте відкриємо звіт, подивимося, як у нас тут сформувати. І тут у нас все добре. За виключенням оце цих моментів, тобто є якісь розбіжності, але основне у нас правильно. Так, і у нас ми маємо інтерфейс той, який ми хотіли, але ми маємо повідомлення, і все ж таки є якісь певні розбіжності в інтерфейсі, незрозумілі нам. Так? Добре, давайте тоді розглянемо повідомлення, ще раз перечитаємо його. Да? Язык интерфейса платформы укр не совпадает с языком интерфейса пользователя ru. Да, так воно і є. По-перше, всі платформи B A F, в них відсутня мова платформи російська. Ви можете встановити українську або англійську, все. А мова інтерфейсу у нас зараз російська. <clears throat> Нижче нам, самий нижній рядок, у нас тут вказано, що потрібно задати якісь параметри запуску. Тільки не зрозуміло, де і як. Зараз ми з цим розберемось.
Так, у нас є тут два варіанти. Самий нижній рядок повідомлення. Так, в кінці ми бачимо там слеш правий, L англійська, U K, или L ru. Добре. Давайте закриємо зараз програму цю, і я вам покажу, куди вписувати ці параметри. Запускаємо, щоб ми бачили перелік інформаційних баз. Стаємо на ту базу, яка нас цікавить. В нашому випадку це баз бухгалтерія демо. Натискаємо «Змінити». Натискаємо «Далі», наступна сторінка. Ми нічого не змінюємо. Так? І ось тут у нас є ось такий рядок. Додаткові параметри запуску. Давайте спробуємо сюди написати щось. У нас насправді є два варіанти. Це тобто slash L U K і slash L ru. Ну, давайте спочатку напишемо U K. Ставимо правий слеш, велика буква L, пробіл і пишемо U K. Ні, давайте спочатку напишемо ru. Зараз я поясню чого. Так, все, і пробуємо запускати базу. Відкривається, відкривається. О, у нас відсутнє повідомлення. Повідомлення у нас зникло. Так, але давайте відкриємо звіти, подивимося, що у нас відбувається тут. Сформувати. Да, в нас березень, але у нас обороти за період. Щось, щось таке не так. Добре. Повідомлення зникло, але в нас не все відображається так, як слід. Давайте закриємо і спробуємо змінити параметру запуску на U K. Ось так. Відкриваємо знову. Угу. У нас знову з'явилося повідомлення. Деякі, деякі елементи в нас все ж таки лишаються на українській мові. Давайте подивимося на звіт.
Нічого не змінилося. Що хочу зауважити. Ситуація може бути трошки інша, коли, наприклад, використовуються інші конфігурації, такі як управління торговим підприємством, наприклад. В парі з цією конфігурацією мають використовуватися платформи один ес, а для BAS конфігурацій повинні використовуватись платформи BAF. І для, саме для цих платформ, для коректного відображення, все ж таки потрібно, щоб регіональні налаштування були Україна, це по-перше, і мова інтерфейсу обов'язково повинна бути українською. Давайте ми зараз ще раз все це перевіримо. Відкриємо в конфігураторі, переконаємося в тому, що у нас стоять правильні регіональні налаштування цієї бази даних, адміністрування, регіональні установки інформаційної бази. Так, тут у нас все добре, перевірили. Відкриваємо тепер в користувацькому режимі і змінюємо мову інтерфейсу у користувача на українську. Так, у нас лишився там вказаний параметр запуску. Зараз ми подивимося. Але дивіться, якщо ми ще раз подивимося на повідомлення яке, то язик інтерфейса платформи у нас U K. Це те, про що я говорив. Тобто BAF платформи, вони можуть встановлюватися фактично в нашому випадку тільки з українською мовою. І відповідно і мова інтерфейсу має бути українська для того, щоб все коректно відображалося. Давайте відкриємо адміністрування, налаштування користувачів та прав, користувачі. Відкриваємо нашого Абдулова, вказуємо йому мову інтерфейсу українська, закриваємо, перезапускаємо.
<clears throat> Так, все. Мова інтерфейсу у нас зараз стала українська. Ми бачимо, що в нас уже ось навіть на цій початковій сторінці у нас немає жодних розбіжностей. У нас повністю програма на українській мові, немає ніяких відхилень. Якщо при використанні мови інтерфейсу російської у нас все ж таки деякі елементи вони відображались українською мовою, то зараз у нас тут немає ніде російської мови, тобто все коректно відображається саме українською мовою. Давайте ще раз повторимо, ми вказуємо мову друку українська. Так, мову інтерфейсу користувачу ми вказуємо українська. Спробуємо ще раз роздрукувати щось, рахунок. Так, бачимо, тут у нас все коректно. Давайте перейдемо до звіту і подивимось, як у нас формується тут. І тут ми теж бачимо, що у нас вже абсолютно всюди все відображається правильно. Ось так, використовуючи конфігурації B A S на платформі B A F, от, потрібно використовувати регіональні налаштування український Україна та мову інтерфейсу обов'язково українська. В цьому випадку у вас не буде жодних розбіжностей в друкованих формах і все буде добре. На цьому будемо закінчувати. Я дякую вам за увагу. Чекаю від вас підписки та лайків. Пишіть обов'язково свої коментарі. Можливо, ви хотіли б розглянути якусь тему. Напишіть, будь ласка, і я спробую зняти відео по ній. Дякую за увагу.